Isar Ednannia проводить дослідження, важливі для сектору громадських організацій, для того, щоб краще планувати свою діяльність, проєкти, активності. Нещодавно ми провели низку досліджень, одне з яких було присвячено потребам і викликам волонтерського сектору. Це дослідження ми провели з Фондом демократичних ініціатив, і, власне, презентація була на нещодавному форумі правових реформ.
Дослідження показують, що 80% організацій громадянського суспільства продовжують виконувати свої місії і після того, як розпочалася така широкомасштабна війна і вторгнення в нашу країну.
І ще одне дуже важливе дослідження, яке ми провели, стосується мапування організацій, які працюють у ветеранській тематиці. Зокрема, сьогодні обговорили результати дослідження. Це дослідження ми провели разом з соціологічною агенцією Vox Populi.
Ми намагалися вивчити поле ОГС із переліку 1066 організацій громадянського суспільства, які працюють у ветеранській сфері.
Те дослідження, яке ви провели, воно насправді нас дуже сильно надихає. Тому що зараз Міністерство соціальної політики як ніколи пріоритизує надання соціальних послуг.
Перед нами стоять не тільки виклики на фронті, перед нами стоять виклики в тилу.
Ми маємо вчити людей надавати якісно послуги, як спілкуватися.
Компетентність має бути більша за вмотивованість. Те, що тобі просто болить, цього недостатньо. Треба бути компетентним, треба бути професійним, треба розвиватися.
Радо будемо ділитися тими можливостями, які через нас можуть приходити до вас як до активних людей і організацій, які працюють в Україні.
Дуже важливе створення такого середовища, де державні інституції та інститути громадянського суспільства створять таку синергію зусиль, яка буде спрямована на задоволення потреб ветеранів, членів їх сімей, членів родин загиблих.
І всі ці дослідження можна знайти на сайті Isar Єднання. Заохочую ознайомлюватися і надавати свої коментарі.